В залежності від течії процесу лікування може бути консервативним, тобто медикаментозним, чи оперативним. Якщо у людини був приступ невиражений, і це перший приступ, то ми, як правило, починаємо консервативне лікування. Це можуть бути спазмолітики, анальгетики, протизапальні препарати, антибактеріальні препарати. Але якщо у людини діагностована жовчокам'яна хвороба, і цей приступ болі вже не перший, і ми маємо гострий холецистит, то, як правило, єдиним методом лікування є оперативне. Бажано, щоб воно виконувалось в плановому порядку, коли немає гострого приступу. І саме прогноз лікування кращий, коли операція виконується в плановому порядку. Коли пацієнти звертаються до нас в ургентному порядку, коли тривалий час лікували, спробували вести цей процес консервативно, і він невдалий, пацієнти шпиталізуються з гострим станом. Як правило, ми маємо оперувати їх в ургентному порядку, тобто коли пацієнт поступив. І зазвичай сама операція виконується важче і зростає відсоток ускладнень, які можуть виникнути після цієї операції. Тому пацієнти мають звертатися до клініки своєчасно. Зазвичай, якщо це загострення чи перший приступ, людина може приймати спазмолітичні препарати, тобто препарати, які знімають спазм, але ні в якому разі вони не мають приймати аналгетики, тому що це може нівелювати та замаскувати картину гострого холециститу. Але як людина, яка бачила дуже багато пацієнтів з гострими холециститами, ми оперували гострі холецистити з ускладненнями, опираючись на доказову медицину, опираючись на сучасні стандарти, я всім пацієнтам рекомендую не займатися самолікуванням, не дотримуватись певних рекомендацій народної медицини, так званих дроблення каміння чи його розчинення, тому що людина має розуміти, що кожен випадок розглядається окремо. І якщо одній людині певні рекомендації допомогли, то не обов'язково, що ці рекомендації допоможуть саме цьому пацієнту. Каміння утворюється внаслідок фізихімічних порушень стану жовчі. І каміння бувають білірубінові, бувають холестеринові. Якщо ми розмовляємо про білірубінові камні, то вони зазвичай нічим не розчиняються і так зване дроблення неефективне. Якщо холестеринові камні і у людини, наприклад, каміння ці невеликих розмірів, до 5 мм в діаметрі, якщо подивитися стандарти, і у людини немає ознак жовчної коліки, тобто безсимптомна течія, людину нічого не турбує, то можна спробувати приймати певні жовчогінні препарати. Але Людина має розуміти, що саме приймання жовчогінних препаратів може викликати загострення холециститу. Тому ми, як хірурги, як правило, не рекомендуємо приймати препарати урсодезоксихолевої кислоти при наявності каміння, тому що це може викликати загострення процесу. Якщо взяти доказову медицину, то, як правило, препарати чи народна медицина не підтримуються. Зазвичай золотим стандартом є лапароскопічна холецистектомія. Це одна з найрозповсюджених операцій у світі. Виконується вона через декілька проколів, видаляється жовчний міхур, і пацієнт на наступну добу може бути виписаний зі стаціонару та повертається до звичайного образу життя. Перший місяць, як правило, після оперативного втручання пацієнт має дотримуватись рекомендацій, це насамперед дотримання дієти. Пацієнт має виключити, навіть скажімо, обмежити смажену, копчену, гостру їжу, зменшити вміст тваринних жирів в своєму раціоні. Це приблизно на один місяць. Далі пацієнти повертаються до звичайного образу харчування. Тобто цей місяць він саме потрібен для того, щоб відновитися після цієї операції та щоб організм адаптувався. Враховуючи те, що ми видаляємо жовчний міхур, холецистит, як правило, вже не виникає. Єдине, що у людей після видалення жовчного міхура, якщо вони не будуть дотримуватися на протязі першого місяця дієти чи наших рекомендацій, може виникнути так званий постхолецистектомічний синдром. Це напади болі, які можуть супроводжуватися подібними болями, як при холециститі, та нудотою, блювотою, але, як правило, це дуже добре лікується консервативно.